Привіт, друзі! Сьогодні продовжимо тему, чому можуть не працювати добавки. І уявимо собі таку ситуацію. Припустимо, що ви приймаєте тривалий час якусь добавку, приймаєте у найкращій формі для засвоєння, а результату все одно немає. Чому так може відбуватися? Поговоримо про кофактори. Це фактори, які будуть сприяти засвоєнню, і про фактори, які навпаки будуть заважати засвоєнню того чи іншого мінералу. Я, звичайно, про всі поговорити не можу. Візьмемо, до прикладу, найпопулярніше – це залізо і одне з моїх улюблених мінералів. Які фактори будуть сприяти засвоєнню залізу? Перше – це нормальна кислотність у шлунку. Якщо кислотність буде понижена, відповідно, засвоювати залізо буде вже гірше. А кислотність понижена у нас навіть буває від стресу, міняється кислотність. Наступні фактори, які будуть впливати, це вітамін С. Ось, вітаміну С має бути достатньо для хорошого засвоєння заліза. І часто він є, власне, у комплексах з залізом. Апельсиновий сік, винна кислота, лимонна кислота, яблучна кислота будуть сприяти засвоєнню, алкоголь, але це не означає, що залізо потрібно запивати алкоголем. Також будуть сприяти засвоєнню білки тваринні і певні амінокислоти, така як лізин, гістидин і цистеїн. Що ж буде навпаки заважати засвоєнню заліза? Це таніни чаю, кофеїн з кави, кальцій. Тому саме не дозволяється запивати залізо молочними продуктами і вживати залізо в один прийом з молочними і кисломолочними продуктами. Також будуть заважати препарати, які знижують кислотність, сорбенти, жири, ну і солі кальцію я вже казала, будуть заважати. Також ще такий один нюанс по залізу. Якщо в організмі не є достатній рівень білка, трансферину і загального білка, то ферритин буде підняти надзвичайно непросто і практично неможливо. Можна пропити препарати заліза впусту. Тому треба завжди перевіряти цей фактор, так як білок у нас є в складі ферритину, там є молекула заліза і молекули білка. Відповідно, якщо немає білка в організмі, його недостатньо, то і створюватись ферритину немає з чого. Ще що стосується препаратів заліза. Часто це бувають комплекси, які містять у собі фолат, В6, В12, ну і вітамін С. Вітамін С буде сприяти засвоєнню, а от вітаміни групи Б додають, вони не є як такими кофакторами заліза, вони додаються для покращення утворення, для покращення кровотворення. Вони корисні при анемії, коли вже дійшло до того, що у вас є анемія. Тому ось ці всі фактори треба враховувати. І такі кофактори, і речовини, які будуть заважати засвоюватись, є практично у кожної добавки. Перед тим, як починаємо курс, все вивчаємо, запитуємо і приймаємо правильно. Дякую за увагу, піклуйтесь про себе, гарного дня!